Дегустуємо джерки з лосося. Їх ви можете придбати в АТБ за 69 гривень. А виробник цих джерків — село Пінчуки, Київська область. Ого! Що це за нещастя? Щось мало якось. Ого. І вони, до речі, ще йдуть з соєвим соусом. Ось ці джерки дуже схожі на звичайну сушену рибу, яку ми з вами звикли їсти. Але ця риба, вона більш така соковита, жирненька. І соєвий соус додає їй пікантного такого дуже смачного присмаку. Зачотік!